Друзі, відкриття нового шоуруму Geberit. Хочу вам показати, як він виглядає і що тут є. Дивимось. От така прикольна історія для, наприклад, дизайнерів. У мене Катруся дружина дизайнер, і сюди я її обов'язково привезу. Ось такий вибір кнопок. Тут аля як шафа купе, там куча всяких інсталяцій. І самі-самі різні кнопочки. Дивіться. Просто мега вибір під будь-яку інсталяцію саме Geberit. Тут є девайси, тут у нас знаходяться умивальники, душові системи, інсталяція нова, супер крута. І тут зона у нас знаходиться з унітазами. До речі, кожен унітаз, він підключений. Тут є вода, кнопки всі функціонують, працюють пульти керування, кому потрібно, працює підсвіточка, все натискаємо, зливається. Кожен унітаз можна протестувати, послухати, як зливається вода. Можливо, комусь потрібно тихіше, щоб було, а можливо, комусь, щоб було пошумніше. Кожен обирає сам для себе. Далі пісюари, умивальники. І хочу вам, до речі, показати, ось є зона, показати, як змивається. Тут купа, представте, що то купа лайна. І змиваємо, дивимося, як працює система. Там було щось п'ятсот з чимось шариків, і вони всі пішли в каналізацію. Тобто все працює ідеально. Кому потрібен якісний монтаж, якісна сантехніка, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є контакти, або пишіть в особисті повідомлення.